Всім привіт! Сьогодні будемо готувати дуже простий і смачний пиріг з яблуками і з маком. Буває, що в родині хтось любить мак, хтось любить яблука, тепер не треба обирати, можна готувати одразу два в одному. А цим відео я починаю повертатися на цей кулінарний канал. Обов'язково напишіть, якщо ви скучили і які рецепти ви чекаєте найближчим часом. Давайте почнемо! Всі інгредієнти для приготування макового пирога з яблуками я вкажу в описі під відео. Зазирніть. Яйця заздалегідь дістала з холодильника десь за годину, щоб вони були кімнатної температури. Додаю цукор, ванільний цукор і починаю збивати. Маса повинна збільшитися та побіліти. Тепер додаю кефір чи йогурт. Злегка перемішую. До борошна додаю розпушувач і вмішую. Борошно вводитиму в два етапи. На найнижчих обертах міксера вмішую першу частину борошна. Можна для цього використовувати лопатку. Дуже швидко перемішую і додаю другу частину борошна. І знову дуже швидко перемішую, буквально тридцять секунд. Це тісто довго перемішувати не можна, тому що виділиться клійковина і тісто вийде не таким ніжним і більш сухим. Вершкове масло я заздалегідь розтопила і дала охолонути до кімнатної температури. Також вводжу в тісто в два етапи. Спочатку перша половина, швидко перемішую на маленьких обертах міксера. Тепер друга частина і швидко перемішую буквально тридцять секунд. Ось таке тісто вийшло за консистенцією. Тепер додаю заздалегідь промитий і просушений мак. Можна додати маку трохи більше чи менше, все залежить від ваших смакових уподобань. Швидко вмішую. Яблука я помила і висушила, розрізаю навпіл, видаляю серединку.
Тепер половинки яблук нарізаю на четвертинки. І тепер тоненькими скибочками, завтовшки приблизно три міліметри. Форма для випічки двадцять два сантиметри, застелила її пергаментом. Виливаю тісто. Якщо форма більшого діаметру, наприклад двадцять п'ять сантиметрів, пиріг вийде не такий високий, але зате можна взяти більше яблук. Тепер шматочки яблук я починаю викладати вздовж бортика. Кожна скибочка заходить на попередню приблизно на один сантиметр. Викладаю по колу, формую равлик і зверніть увагу, що часточки яблук я не утоплюю в тісто, а тільки ставлю зверху в нього. При випіканні тісто почне підніматися і може накрити повністю яблука. А мені хочеться, щоб пиріг був красивим. І ще хочу звернути вашу увагу, що приблизно з другого обороту я починаю яблука викладати з невеликим нахилом, приблизно ось так. Всередину викладаю половинки скибочок яблука. І ось такий гарний пиріг виходить. Духовка нагріта до ста сімдесяти градусів, випікати пиріг я буду близько п'ятдесяти хвилин. Дивіться по готовності, все залежить від висоти пирога, від матеріалу форми, в якій випікатиметься пиріг, і від вашої духовки. Я орієнтуюсь на суху зубочистку, тобто проколюю пиріг, і зубочистка має залишитися сухою. Даю пирогу трохи охолонути, можна його подавати до столу. Заварюйте чай і кличте близьких. Пиріг буде смачний і гарячий, і холодний. Але мені хочеться зробити його трохи більш святковим і приготувати кондитерський гель. Можна використовувати готові упаковки желе для покриття торта, але готується кондитерський гель дуже просто. І я думаю, цей варіант сподобається і вам. Підготувала желатин і воду. Із загальної кількості води беру приблизно дві столові ложки, заливаю желатин, перемішую і відставляю, щоб він набух. Воду, що залишилася, виливаю в невеликий сотейник. Додаю цукор, лимонну кислоту для балансу смаку, ставлю сотейник на середній вогонь і доводжу до кипіння. Варю рівно вісім хвилин, сироп повинен кипіти.
Через вісім хвилин знімаю з вогню, переливаю в іншу ємність, щоб сироп швидше остиг, залишаю так на пару хвилин, тепер додаю желатин. І перемішую, щоб желатин повністю розчинився. Вже помітно, що кондитерський гель почав густіти, тепер потрібно залишити його, щоб він остиг до кімнатної температури. Ось так він виглядає через тридцять хвилин. Вже помітно, що він добре загуснув, по консистенції схожий на густий мед, і я розумію, що мені зручно буде прикрашати їм верх пирога, він не стікатиме з яблук. Беру пензлик і починаю наносити на яблука. Якщо гель загусне, то ви можете злегка підігріти його в мікрохвильовій печі або на водяній бані. Пензликом покриваю яблука. Спочатку я не знімаю бортики форми, мені так зручніше наносити і контролювати, щоб гель не розтікався. Зараз вже видно, що пиріг стає більш святковим. Тепер знімаю бортики форми і проходжуся трохи по краям пирога, щоб кондитерський гель заходив на тісто. Так пиріг виглядатиме ще ошатніше і смачніше. Погодьтеся, вийшло дуже святково. Давайте розріжемо пиріг, і я покажу вам, як він виглядає в розрізі. Ніжне, соковите кексове тісто з маком. Яблука краще обирати з кислинкою, так вони будуть ще краще гармонювати з солодким кексовим тістом. І в міру солодкий кондитерський гель підкреслює кислоту яблук і ніжність кексового тіста. Ось такий дуже простий і смачний яблучний пиріг з маком у нас сьогодні вийшов. Сподіваюсь, вам рецепт сподобався, тому обов'язково поставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, пишіть свої відгуки після того, як ви приготуєте цей пиріг. А я на цьому буду з вами прощатися. До нових смачних зустрічей. До побачення!